Вони відстоювали державність ще з минулого століття, витримали катування радянського режиму, однак тортури не змусили їх відмовитись від ідеї незалежності України. Він – справжній борець за незалежну Україну, ОУНівець і учасник Норильського повстання. дев'яностосемирічний Ярослав Йосипович Когут ще змалку був у національному підпіллі. Належав до юнацтва ОУН. Радянські каральні органи арештували його в рідному селі на Тернопільщині, а трибунал засудив на двадцять п'ять років виправно-трудових таборів. Він витримав етапування до Караганди і знущання в Норильську, але не втратив віри в Україну. Ані тоді, ані зараз. Перемога України буде несподіваною, пророкує Ярослав Йосипович. Напавши, росіяни хотіли зламати нас, натомість об'єднали всю країну.
На суді, як звичайно, прийшов суд. Судили мене, повезли, повезли, звичайно, завезли в тюрму де слідчу, звідтам на етап, вагон і до Львова на пересилку. Зі Львова, з пересилки, ну, там в Караганду, вони нас всіх в Караганді виділили один лагпункт в Сарані, закритий штрафний. І самих українців. Двох тільки латовців з нами було, а то решта всі українці. Врізана пайка, голод, трудно було. Загнали на етап і Красноярськ. Мене в загальному вагоні не везли так, як всіх тюремників. А мене виділили і посадили в столипінський вагон, де нагляд є наглядача, так би мовити, столипінський купейний. І я в тому вагоні їхав. Привезли туди в Норильськ, скинули, бо вступили конвоєм в дорогу. Прочитав молитву конвоїр. Идти, не растягиваться, из ряда в ряд не переходить, не разговаривать. Шаг влево, шаг вправо, конвой считает, принимает оружие, без предупреждения. Колонна, ясно? Та ясно, начальник. Шагом марш. Нас окремо женуть на роботу під окремий конвой, не в загальну зону. Робочий день дванадцять годин. Їсти нам в той барак дають, навіть дивно, що кухарі так роблять. День, другий, третій.
На четвертий день ми вже, правда, на день тільки ставили свою варту. Всюди своя варта була, під там, під воротами, і ту, і ту. Всюди стояли. Щоб якщо тільки рух за запреткою, що збирають конвоїв, значить ми тоді маємо увагу, де ми маємо прятатися по бараках. Як вони тоді зробили? Хотіли розділити зону на двоє і займити людей, багато людей. Наші люди, беручи за руки один коло другого, цілий ряд і на конвоя. Конвої з автоматами. Біленькі, як, як стіна конвої, молоденькі. Правда, на них форма чистенька, кірзові чоботи вичищені, а вони йдуть з автоматами і під ноги пукають. А ззаду за ними офіцери з револьверами, щоб вони не відступали. І що одно відступили від наших, хоч, правда, тоді загинуло, що то коло шістдесят чоловік загинуло. Одна п'ятдесятка людей вже вийшла за зону. Вже нема. Де друга п'ятдесятка виходить? Другій п'ятдесятці я вже виходжу, і мої земляки, які є, Грабці, то все з Рогатина, вже всі, які ми з Канади приїхали, вже виходимо також. Вийшли. А там ті, які вийшли скорше, стоять, далеко стоять, тримають їх там. Навіть не стоять, а сидять. І нараз звідтам чуємо крик. Не женуть в трету, в четверту зону, а везуть в тундру. Везуть в тундру. Ну, то вже ясна справа, що то як. Не виходимо. І якраз то ми передали звідси за вахти в зону, що така річ. І ті в зоні відразу почули в обертас, а конвоїри відразу двері в ворота закрили, і нас ті чоловіки, які були, пігнали. Там ті чоловіки, які скорше випустили, то загнали сюди в тундру, в тундрі. Кого куди, кого в тюрму, кого в такий лагер, кого туди, кого туди. Одним словом, роз, роз, розподілювали кудись.